Рекордно мало депутатів у Верховній Раді залишилося чотириста чотири народних обранця після того, як свої повноваження склала позафракційна народна депутатка Тетяна Плачкова. За таке рішення сьогодні проголосували двісті вісімдесят три нардепи. Жінка сама написала заяву, що хоче скласти повноваження, зважаючи на сімейні обставини. За час своєї каденції Плачкова відзначилася лише тим, що разом з іншими ОПЗЖистами їздила у Москву на поклон до Putin. До Верховної Ради Плачкова потрапила у дві тисячі дев'ятнадцятому році від уже забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Плачкова вийшла з фракції О П З Ж. У травні минулого року вона вступила у новоутворену депутатську групу «Відновлення України», яка зараз опинилася на грані свого існування.